Знову нові цілі ставимо. Не знаєм, що правильно, що неправильно. Закохані вчора, сьогодні стомлені. Тому я маю рятувати нас від повені. Я не вмію, вмію літати наче птах. Та коли стемніє, стемніє, ми станцюєм на зірках.
Вітаємо і
Мені двадцять чотири роки, я з міста Соснівка, що на Львівщині.
Мене звати Іван Маслюк, мені двадцять років, я з Львівської області, Радехівського району, села Березівка.
Я Олег Савчук, і я друг і однокласник Сашка, тож я теж з Соснівки Львівської області.
Я Антон, і я з Києва.
Ідея проєкту народилася з мрії, просто справа в тому, що я народився і виріс в дуже маленькому селі і дуже давно хотів звідти якось вирватися, десь побачити трошки світ. І, і одного разу, коли я познайомився з Олегом, це відбулося чисто випадково на нашій місцевій дискотеці, десь років чотири, напевно, назад. І одного разу ми почали дружити, я почав їздити до нього в Соснівку, там вже познайомився з Сашкою. І одного разу він мене запитав, каже, що ти хочеш в житті, яка твоя мета, про що ти мрієш? Я йому розповів про те, що хотів би перетнути всю Європу своїми силами, побачити океан. Він сказав, добре, ми спробуємо здійснити твою мрію. І от коли Олег поїхав в чергові мандри в Іран, повернувся звідти в травні, ми почали підготовку до проекту. У нас не було нічого, ні велосипеда, ні я не мав візи. Ну, ми починали практично з нуля. Тут же, походу, зголосилися на проект Антон і Саша. Антон камерамен, він знімає відео, монтує. Ми щотижня запускаємо їх на YouTube канал наш.
І на Фейсбуці.
Вот, і на Фейсбуці.
Вирушили ми тринадцятого серпня зі Львова, з площі Ринок, у нас був великий старт. І перші труднощі, ну такі серйозні труднощі у нас були вже в Альпах. Так, Антон?
<laughs> Саме так.
Ні, саме перші труднощі, що ми вирушали зі Львова, і у нас було дев'ятсот п'ятдесят злотих всього в
У нас було
Так, у нас в кишені було на той час триста п'ятдесят, триста євро.
кармані. До триста євро. І всі...
Ніхто про це не знав, тільки ми. <laughs>
дуже багато медіа, дуже багато людей, друзі, всі проважають, бажають удачі, а в нас ми стоїмо і думаємо, двісті євро, вони ж закінчаться за тиждень.
Але там...
Але ми якось були впевнені, це було не вперше для нас подорожувати з такою сумою.
От, і ми вирушили.
Тим більше нас дуже виручали ще українські громади, ми постійно в кожній країні мали змогу зустрітися з ними. І хтось допомагав фінансово, хтось ще як.
Хтось їжею, хтось пальним.
І в результаті, та, зараз
І так ми дісталися до Лісабону, але такі перші серйозні труднощі, саме фізичні і моральні, почалися в Івана, мені здається, в Альпах.
Да, був період, в Альпах було дуже важко, був день, коли я двічі за день впав з велосипеда. У мене були повністю обдерті лікті, взагалі вся футболка була в крові, да, в мене, ну, просто...
купа крові була така величезна. Ми витерли.
Крім того, йому, здається, було важко морально, дуже. Дуже важко морально йому було, і він скучав за домом, і це все було дуже переломний момент, але приїхали Альпи і переламали той момент. А ось ми вже в Португалії, в першу чергу ми хочемо побачити Лісабон, показати його мрію зсередини, побачити мис, крайню точку Європи. Ось ми також хочемо зустрітися з людьми, які, які тут виїхали, українцями, нам цікаві їхні історії, і, е, інакше цікаві люди, які трапляться на шляху, бо загалом ми проїхали в Португалію зовсім мало, але це якісь одні з найпривітніших людей. Ми бачили усмішки і постійно нам махали, зупинялися навіть машини і питалися, чи нам не потрібна допомога. <laughs> Ось тому нам дуже цікаво поспілкуватися не тільки з українцями, але й з португальцями. Ось повернення у нас буде тривати, напевно, аж два тижні, <laughs> хоч ми вертаємося машиною, але по дорозі сюди ми зустріли дуже багато людей, які хочуть займатися справами неповносправних, і ми хочемо презентувати нашу історію, ми надихаємо людей, тому ми будемо зупинятися в інших містах Барселоні і в декількох містах Франції, в Польщі, щоб розповісти нашу історію. І восьмого числа ми вже будемо в Україні розказувати на великій прес-конференції у Львові про нас.
Те, що турбує нас, про те не розмовляємо. Але ми маємо цінувати те, що маємо. Забуті ноти ніжності заходимо, щоб на душі було тепло, навіть коли зовні так холодно.
Я не вмію, вмію літати наче птах, та коли стемніє, стемніє, ми станцюєм на зірках. Той вогонь, що так палав, на початку так палав, треба знайти. Той вогонь, що так палав, треба знайти.